Вітаю на уроці літературного читання. Аудіювання «Дівчинка і Ромашка» Василь Сухомлинський. Послухайте казку «Дівчинка і Ромашка». Ясного сонячного ранку маленька дівчинка вийшла погуляти на зелений лужок. Раптом вона почула, хтось плаче. Прислухалась і збагнула. Плач долинає з-під каменя, що лежав у кінці галявини. Камінь невеликий, але дуже твердий. Нахилилася дівчинка до каменя і питає: хто там плаче під каменем? Це я, Ромашка, почувся тихий слабкий голос. Звільни мене, дівчинко, давить мене камінь. Відвернула дівчинка той камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки. Спасибі тобі, дівчинко, сказала ромашка, зітхнувши на повні груди. Ти визволила мене з-під кам'яного гноту. Як же ти попала сюди під камінь? Обдурив мене кам'яний гніт, розповіла ромашка. Була я маленькою ромашковою насінинкою. Восени я шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду й спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Добре, будь моєю, погодилася дівчинка. Подружилися дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. Як добре мені бути твоєю, дівчинко, часто говорила ромашка. А коли б ти виросла в лісі чи край дороги, якби ти була нічия, я б померла від горя, тихо сказала ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває. Вони завжди чиїсь. Ось той маків дзвіночок приятелює із сонечком. А ось та маленька квіточка-незабудка, вона подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічиєю.
Ну що, сподобалася вам казка? А чи запам'ятали ви найголовніше? Давайте перевіримо ваші знання. У зошиті запишіть число, аудіювання, дівчинка і ромашка. Василь Сухомлинський. Слухайте уважно завдання. Завдання перше. Куди вийшла дівчинка погуляти ясного сонячного ранку? А. На зелений лужок. Б. До річки. В. У тінистий лісок. Завдання 2. Звідки долинав плач? А. З-під куща. Б. З-під каменя. В. З нори. Завдання 3. Що побачила дівчинка, коли відвернула камінь? А. Маленьку квіточку незабудку. Б. Веселий маків дзвіночок. В. Ніжну стеблинку ромашки. Завдання 4. Коли маленька насінинка потрапила під кам'яний гніт? А. Восени. Б. Взимку. В. Влітку. Завдання 5. Випиши слова, які можна використати для характеристики дівчинки. Добра, милосердна, лінива, турботлива, байдужа. Завдання 6. Установи послідовність подій, пронумерувавши речення за допомогою цифр. Завдання 7. Установи відповідність. Хто з ким товаришував?
Завдання 8. Чому плакала Ромашка? Перевір себе. Оціни свою роботу. Бажаю вам успіхів у навчанні!